Сьогодні в зону АТО відправились на службу коломияни. Це правоохоронці, розповідає наш коломийський кореспондент Андрій Флоря.
Сьогодні в зону АТО відправились на службу міліціонери Коломийського МВ УМВС в складі 9 чоловік.
Відправляється 9 чоловік для виконання бойових завдань в зону АТО. Куди саме відправляється, ще не доведено. Є всі засоби бронезахисту, вогнепальна зброя стрілецького зразка, як то кажуть. Це будуть автомати, автоматична зброя, а також пістолети Макарова. Вони їдуть для забезпечення порядку у звільнених містах від терористів, для забезпечення порядку, а також охорони громадського порядку. Згідно наказу УМВС України на 30 діб.
Хлопці їдуть з добрим настроєм, піднесеним бойовим духом і готові нести службу до кінця.
Настрій хороший, піднесений, поганого, в принципі, якихось відчуттів таких немає. Атмосфера така дружня, одним словом, бойовий дух є.
Провести хлопців в нелегку і небезпечну дорогу прийшли рідні, близькі їм люди, а також побратими по службі.